Вітаю вас, мої любі учні! Ось і закінчується наш навчальний рік. І я хочу вам побажати гарного відпочинку влітку. Але не забувайте дотримуватись правил безпеки. Не брати незнайомі предмети, не гратися з вогнем, бути обережними на водоймі, вдома дотримуватись правил безпеки і гуляти тільки в тих місцях, які призначені для цього. І ваше літо буде дуже яскравим, гарним, а головне, щоб воно було мирним. Бажаю вам гарного відпочинку, бережіть себе, але не забувайте трошечки малювати, трошечки читати, трошечки писати, гратися з лего та гарно відпочивати. Все, побачимося з вами у наступному навчальному році. Миру і добра! Бувайте!